Добрий день, любі мої дітки! Сьогодні у нас заняття по конструюванню, і ми будемо з вами конструювати знову валентинки. Ми вже робили з вами листівку вітальню. Ви самі вирішите, кому ви її подаруєте. А зараз ми зробимо квітку в вигляді сердечок. Що нам потрібно для роботи? Нам потрібен кольоровий папір, фломастери, ножиці і також простий олівець. І так, діти, можна скористатися червоним кусочком, шматочком, квадратик нам потрібен, можна рожевим. Я буду з рожевого робити. Складу, щоб у мене отримався квадратик, рівно з'єднаю. І зайву частину я зріжу. Ось у мене отримався квадратик. Можна червоного, можна рожевого. Я буду робити з рожевого. Складаємо навпіл, згинаємо. Складаємо ще раз навпіл, згинаємо. Повинен отриматися ось такий маленький уже квадратик. Їх два. Тепер ми складаємо і робимо трикутничок. Ось такий трикутничок. З цього трикутничка ми повинні вирізати, зараз вам покажу, ось таке намалювати на трикутничку сердечко. Там, де у нас всі кінчики ось співпали, беремо простий олівець і малюємо форму пелюстки. Ось таку, як крапелька, бачите, це півсердечка нашого буде. І вирізаємо. Розкладаємо. Бачите, як я розклала, у мене отрималося сердечко. А розклала, у мене отрималася квіточка. А тепер, діти, ви бачите, ось така квіточка. Якщо б ми ще раз склали, тут в мене більша квіточка, тут в мене менша квіточка. На цій квіточці це буде залежати від того, якої, якого розміру буде сам квадратик кольорового паперу. Розмір квіточки буде залежати. Тепер, дітки, ми повинні Бажання, побажання тут написати. Так як ви писати ще не вмієте, ми це можемо в малюнках відобразити. Які ми лагідні слова вже знаємо. Ми можемо, ми знаємо слова друзі. Ти моє сонечко, ти моя пташечка, ти моя квіточка, ти мій ключик. А знаєте, чому я сказала ключик? Тіна Кароль співає таку гарну, чудову пісню. Він промінчик, а я йому, мабуть, ключик від серця подарю. Ось ми з вами будемо зараз малювати наші побажання. Ви можете придумати свої слова. Ось, наприклад, я намалюю сонечко. Ти моє сон. Погано видно, я візьму іншого фломастера помаранчевого. Ти моє сонечко. І намалюю сонечко з промінчиками. І сонечко буде посміхатися нам. Ти моє сонечко, ти моя квіточка. Намалюємо квіточку. Зараз візьмемо зелений олівець, намалюємо ніжку квіточці, листочки намалюємо. Я вже сказала, ти мій ключик, да? Промінчик сонечка, а ми ключик намалюємо. Ось такий ключик намалюємо. І ще що ми можемо намалювати? Ти моя пташечка. Ось пташечка летить. Ти моя пташечка. Ось така листівка, отаке сердечко, така квіточка у мене отрималася. Погляньте, я її зложу. Діти, ось так.
І в мене отрималося сердечко. А тут подарували сердечко, це Валентинка. Розклали, а тут побажання, і все можна прочитати. Ти моє сонечко, ти моя квіточка, ти мій ключик, ти моя пташка, а можна ти мій зайчику. Ще які писливі слова ви можете подарувати, напис-, на-, написати. Діти, а ще на листівки, ось на самому сердечку, ви вже вмієте, якщо ви хочете подарувати таку валентинку мамі, ви вмієте писати друкованими літерами «Мама». Ось візьмете фломастера і напишете, тому що ми вивчили з вами всі літери. Якщо ви подаруєте мамі і напишете своє перше слово «мама». Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Цей віршик ми з вами теж вчили, тому ви можете мамі подарувати і розказати їй віршика. Ну ось, дітки, таких валентинок можна зробити безліч. Працюйте, творіть, придумуйте лагідні слова, які ви знаєте, і даруйте своїм друзям, близьким, а також мамусі або бабусі. До побачення, мої любі! Не забудьте прибирати своє робоче місце, а я буду з задоволенням чекати на фото ваших робіт з валентинками. Я сподіваюся, що ви мені теж пришлете валентинку. До побачення, мої любі! До зустрічі!